Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту 2 мільярди 800 мільйонів доларів, отримані від продажу минулого року російським олігархом Романом Абравович, Абрамовичем футбольного клубу лондонського Челсі. Досі заморожені на банківському рахунку у Великій Британії. Попри обіцянки передати їх жертвам війни в Україні термін дії ліцензії, гроші без якої не можна переводити або використовувати виданої урядом Британії. Спливає 30 листопада. Вона є визначальною для наступного етапу. Процесу направлення коштів в Україні, коли термін дії ліцензії закінчувався раніше, і продовжували за спільною угодою сторін. Ймовірно, так буде і цього разу. В уряді Британії стверджують про те, що Абрамович є фактором, який затримує переказ грошей. Сам російський олігарх категорично відкидає будь-які припущення про його участь у цьому процесі. Позиція уряду Британії полягає в тому, що кошти мають бути витрачені виключно на території України. Молодіжна збірна України, в лавах якої перебувають два представники спортивного клубу «Дніпро-1» Валентин Рубчинський та Федір Канарейкін, а та також вихованці нашого футболу Єгор Ярмалюк і Арсеній Батагов у номінально домашньому матчі в словацькому місті Кошице у третьому турі відбіркового раунду Євро 2025 з рахунком 3-2, здолала чинного чемпіона континенту однолітків з Англії, котрі кілька днів тому розтрощили дев'ять один ровесників Сербії. До речі, британці не програвали з червня минулого року, а голів не пропускали але з березня поточного звитяга дозволила українцям з максимально можливою кількістю очок набраних очок 9 односібно очолити турнірну таблицю групи ф у фінальній частині євро. 2025 тисячі двадцять виступатимуть 16 команд. Словаччина та ще 15 збірних, що приєднаються до неї за результатами відбору: дев'ять переможців груп, три найкращі команди серед володарів других місць, та три переможці плей-офф, у якому гратимуть шість володарів других місць. спортивний директор футбольного. Клубу Донецького Шахтаря Дарі Осна який у якості гравця виступав за гірників з 2003 по 2018 роки, та виграв з ним 25 трофеїв призначений виконувачем обов'язків головного тренера команди. Нагадаємо, що раніше Шахтар припинив співпрацю з вже колишнім наставником Патріком Ван Леувеном, який очолив донецький клуб у липні поточного року і встиг пропрацювати в ньому 105 днів. І це найменше перебування на своїй посаді у Донеччан з моменту енту здобуття україну україною незалежності дніпровський бадминтоніст данило боснюк здобув бронзову нагороду в індивідуальному заліку міжнародного рейтингового турніру Йонекс дайч Оупен 2023 що завершився у місті Гартенхозі Нідерланди де, окрім медалей, розігрувалися і очки для олімпійської кваліфікації на ігри у Парижі 2024 року. Чинний чемпіон Дніпропетровської області з футболу колос з Сахновщини Харківської краща команда нашого регіону 2023 року. Подібне сталося після того, як вона у фіналі суперкубка після нічій 1-1 в основний час поєдинку у серії після матчових пенальті 5-4 була сильнішою від земляків з авангарду з Лозової володарів відкритого кубка Дніпропетровської області. З традиційного привітання та побажання гарної гри і перемоги сильнішого з вуст виконавчого директора Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка з обов'язковим виконанням державного гімну рівнянням на національний прапор на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста розпочався матч за суперкубок Дніпропетровської області, у якому у дербі Харківської зійшлися чинний чемпіон нашого регіону колос селища міського типу Сахновщини і Володар Кубка Авангард з Лозової Стартовому свистку поєдинку. Придувала хвилина мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, кого забрала війна Росії проти нашої держави. Що стосується зустрічі, то вона стала дежавю тижневої давнини. Адже рівно за такий проміжок у часі суперники грали у Магдалинівці у фіналі відкритого Кубка Дніпропетровської області, і тоді переконливу перемогу 4-0 святкував авангард. Причому усі чотири свої м'ячі він забивав у ході стрімких контратак, використовуючи грубі індивідуальні і позиційні помилки оборонців сахновців. І це при тому, що останні знову діяли першим номером десь 70% на 30, переважаючи опонента у володінні м'ячем. Втім, кількість гострих моментів три проти одного була на буці лозової. Але на відпочинок команди пішли за нульової нічієї. Другий тайм притул до сигналу повітряної тривоги, коли поєдинок було зупинено, вже потужніше провів авангард. Втім, до голів справа знову не дійшла. Натомість поновлення і продовження зустрічі знаменувалося вишуканим ударом зі штрафного кращого гравця зустрічі в складах обох команд досвідченого Сергія Алексанова. І коло сповів у рахунку 1-0. Зрештою, музика недовго линула на його вулиці. Вже через 8 хвилин і за 10 до завершення основного часу матчу. Чергова груба помилка центрального оборонця Колоса дала можливість співаку без перешкод перекинути шкіряного 1 -1, за комірець голкіперу. Один-один із регламентом зустрічі у разі нічийного результату сильнішого мала з'ясувати серія після матчевих пенальті. І ось тут наставник сахновців вдався до заміни свого голкіпера і не помилився. Футболісти обох команд безпомилково реалізовували 11 метрові, влучно стріляючи з позначки. А коли настала черга останнього такого з п'яти перших на вансцену подій вийшов вище згаданий воротар Олександр. Олександр Какаді, який і впорався з пострілом того, хто бив після чого звісно потрапив, у щільне кільце своїх партнерів, які дякували йому за те, що саме його результативний кидок приніс успіх їхній команді. На початку стислої урочистої церемонії нагородження голова асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів подякував суперникам за видовищний футбол і здалося десь з нотками суму серед іншого зазначив, що команди нашого регіону вже незабаром обов'язково втрутяться у розподіл нагород подібних турнірів у рідних стінах. Маю надію, що ці матчі стануть таким великим мотиватором для команд нашого регіону. Все ж таки повернути великі трофеї основні. На Дніпропетровщину і показати, що ми вміємо не тільки приймати, але ще й грати у футбол і дійсно демонструвати це на рівні українського футболу. Всім бажаю здоров'я, грайте в футбол і чекаємо на наших полях Дніпропетровщини. Далі Віктор Васильович першим срібними нагородами фіналіста Суперкубка Дніпропетровської області вшанував команду Авангард Лозова. Чинного володаря відкритого кубка нашого регіону, а золоті відзнаки стали надбанням і другим комплектом медалей подібного гатунку після чемпіонських гравців Сахнівського колосу, які, звісно, мріяли стати абсолютними переможцями футболу Дніпропетровщини сезону, що минає. Зрештою, і другий завойований ними трофей суперкубок сильнішої команди області. Достатньо вагомий і переконливий аргумент у тому, що слобожанські селяни з Сахновщини дійсно чогось варті і здатні найбільше у майбутньому. Я хотів би поблагодарити наших захисників, які зараз воюють проти країни агресора Без них бы сейчас этого всего праздника, не, праздник бы этот не состоялся Во-вторых, хотел бы поблагодарить команду противника Действительно достойная команда, хороший тренерский состав у них, молодая команда Я думаю, что у этой команды есть все шансы побороться, наверное, на аматорском уровне Если у них есть какое-то желание продвигаться дальше, я думаю, что у них все получится Ну и хотел бы поздравить, конечно, «Колос» с двумя кубками Жаль, что не три, но... Очі хотіла три, але два це теж вже хороший результат. Велике дякую хлопцям за їхню самовіддачу, за їхній труд на полі за футбольним полі. Справді ми були цей сезон, були одним цілим, були однією командою. Керівництво наше нас підтримує. Будемо старатися душити керівництво і надалі, щоб ми іще, і ще, і ще радували наших болівальників. Дякую. Також болівальникам, які підтримують нас в будь-якій точці Харківської Дніпропетровської області разом з нами і разом до перемоги. Завершилося дійство традиційним фотографуванням на загальну світлину на згадку про кращу команду Дніпропетровської області, відкритого сезону 2023 року. Колос Сахновщина. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди спокою. Ми переможемо. На все добре, до побачення.